Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
І знаєте, ми сьогодні обговорюємо тему Старлінку, технологій. От як ви оцінюєте те, що відбуваються збої, як це впливає на фронт?
Ну, ми бачимо, що це вже не перша ситуація, коли Старлінки, вони, на жаль, підводять наших захисників, тобто збої вони відбуваються з досить таки великою періодичністю, але загалом ми бачимо, що поки що якоїсь масової альтернативи, яку б можна було вже зараз використовувати, на жаль, немає. Ми бачимо те, що європейські країни активно інвестують в розвиток та розбудову своєї мережі супутникового інтернету та супутникового зв'язку швидкої мобільності. Тож станом на зараз поки що дійсно альтернатив ми бачимо небагато, але на перспективу, я думаю, що поступово ми будемо бачити більше гравців на цьому напрямку і, відповідно, буде мати більше альтернатив і менше залежати від одного провайдера послуг.
Я знаю, що ви більше про зброю, а не про ситуацію фронтову, так, про бої, тактику. Але хочу в цьому контексті технології вас запитати. Ситуація, яка склалася на Покровському напрямку, а саме поруч, це район Добропілля. Так, наші військовослужбовці звільняють території, тим не менш, перегрупування проводить 51-ша загальновійськова армія росіян. Наскільки от наявність її там взагалі ускладнює логістику тих військ, які зосереджені на Покровському напрямку, на обороні Покровська? І в тому числі і зв'язок, наскільки він важливий?
Зв'язок зараз грає критично важливу роль, і ми бачимо, що без надійного зв'язку жодний маневр та застосування наших військ, на жаль, під великим-великим питанням та дуже ускладнюється. Що стосується росіян, то дійсно на цьому напрямку вони сконцентрували від 100 до 120 тисяч особового складу, і це не лише підрозділи 51-ї армії, це і 73-я дивізія, це і інші з'єднання, які приймають участь у цій наступальній операції. Але загалом ми бачимо, що нашим захисникам з дуже важкими зусиллями та боями все ж таки вдається отримувати позитивні результати та відвоювати українську землю.
І до подій у тилу, так би мовити, так, нещодавно з'явилося відео. На Чернігівщині жителі засняли шахед і назвали, що він реактивний. Напевно, що за звуком, за швидкістю, як він рухається. Наскільки багато таких шахедів, як ви оцінюєте оцю технологію, модернізацію цих шахедів, які загрози це несе нам?
Перші Більш-менш масоване застосування подібних шахедів. Росії вони отримали назву Герань-3, а за своїм похідним це іранський шахед 236. Росіяни почали застосовувати на початку літа цього року, і станом на зараз ми бачимо, що вони застосовують їх під час масованих атак, в тому числі включаючи їх в групи, скажімо так, з класичними шахедами. Тож дійсно подібних виробів, які ворог застосовує проти України, на жаль, ми будемо бачити більше.
А чи бачитимуть європейці більше таких шахедів? Згадуємо ситуацію з Польщею. Так, цілилися вони по військовій базі НАТО, про це вже говорили. 3-4 шахеди з 19 дронів було збито. Поляки оцінюють це як 100% успіх, якби це було в Україні. Поясніть нам цю логіку.
Що стосується логіки поляків, то ми бачили, що під час відбиття цієї атаки були застосовані сили, в тому числі Нідерландів, були підняті на перехоплення винищувачі п'ятого покоління F-35, і саме на них приходиться більша частина саме збитих шахедів. Решта шахедів, по тим даним та зображенням, які в відкритих джерелах, вони практично не ушкоджені, що можна зробити висновок, що вони просто приземлилися, незалежно від дій засобів протиповітряної оборони Польщі та союзників Польщі по НАТО. Що стосується ефективності, ну, ми можемо спиратися виключно на заяви польської сторони. Якщо вони вважають, що це 100% результат, напевно, що десь так воно і є, але в уявленні поляків.
І польська сторона вже запросила і каже, що треба закривати небо над Україною. Ми цього просимо з 2022 року. Закривати небо над Україною. Якщо погодяться західні країни, а які ресурси в них для цього є? Що вони можуть застосувати? В якому форматі це відбуватиметься?
Це дійсно відкрите питання, оскільки ми бачимо дуже багато різних дискусій і багато країн пропонували свої моделі, яким саме чином це можливо зробити, враховуючи доктрину та концепцію загалом застосування винищувальної авіації в країнах НАТО, то саме цей елемент є кістяком протиповітряної оборони країн-членів НАТО. Тож ми можемо припустити, що це може бути патрулювання повітряного простору України і, відповідно, тим самим організація безпольотної зони, в тому числі збиття ворожих об'єктів, які росіяни запускають по території України, і, як ми бачимо, вони долітають і за межі країни.
Тобто F-16, F-35. А щодо систем «Петріот», президент Володимир Зеленський заявив, що країна продовжує співпрацю з партнерами в рамках програми «Перл». Зокрема, йдеться про закупівлю систем «Петріот». Чи продадуть з огляду от на такі атаки на Польщу нам західні партнери їх, і що з запасами такого озброєння у союзників?
Що стосується цієї програми, то програма вона призначена конкретизувати максимально необхідні закупки з боку України, тобто це ті поставки та номенклатура озброєння, які конче потрібні саме тут і зараз. Що стосується систем Петріот, то дійсно ми бачимо різні варіації, в тому числі і продаж з боку наших європейських партнерів, виготовлення нових, заміщення нових. Ми бачимо, що компанія-виробник RTX, вона посунула декілька вже укладених контрактів на поставки цих комплексів для закордонних замовників, тим самим пріоритизуючи поставку цих комплексів для потреб України. Загалом найкритичніший аспект тут – це наявність ракет-перехоплювачів, і тут ми бачимо те, що з 26-го року компанія-виробник вона планує збільшити кількість виготовляємих ракет-перехоплювачів саме ПАК-3, це саме той напрямок та та модернізація цього комплексу, яка покликана збивати та перехоплювати балістичні цілі. Тож загалом ми бачимо, що певний запас є для того, щоб задовольнити першочергові потреби з боку України.
Пане Вадиме, пропоную поговорити ще про білорусько-російські навчання «Захід-2025» і про цей запуск ракети «Циркон». Яку оцінку можете дати як військовий оглядач і які загрози це несе нам?
В першу чергу ці військові навчання, вони покликані продемонструвати більше загроз країнам НАТО, і ми бачимо, що лавіювання цифрами – це те, що росіяни та їх союзники практикували ще з початку 21-22 років, а саме це зменшення кількості заявлених військовослужбовців, які будуть приймати участь. Тобто заявлено було 11,5 тисяч, і згідно з Венецькою конвенцією, якщо кількість особового складу не перевищує 12 тисяч, то присутність сторонніх спостерігачів вона не є обов'язковою. Але ми бачимо за досвідом 22-го року, коли росіяни сконцентрували там більше 50 тисяч особового складу, тож це теж один з моментів, а розгортання ракети «Іскандер» в Калінінграді – це теж один з безпосередніх викликів, які направлені в першу чергу на країни Балтії та Польщу.
Як ви розцінюєте присутність американських офіцерів на цих навчаннях? Як повідомляє Reuters, вони прибули на «Захід-2025». Якою може бути їхня мета спостереження за силами чи сигнал потепління з Білоруссю після спілкування Дональда Трампа із Лукашенком?
Це можуть бути виключно політичні маневри, оскільки ми бачимо, що в Білорусі десь немає представництва Сполучених Штатів у якості
Пане Вадиме?
Дипломатичної місії, ми не розуміємо цього слова, що стосується присутності цих військових, скоріше за все, це спроба загравання з боку Білорусі до Сполучених Штатів.
Пане Вадиме, я бачу, що у нас виникають теж проблеми зі зв'язком. Ну, що робити, навіть Starlink дає збої. Тож я вам дякую, якщо ви мене чуєте. Я вам дякую, що ви знайшли час цим ранком з нами поспілкуватися. Як завжди, дякую за вашу експертну фахову думку. Це був Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний». Усі проекти подробиць та прямий ефір єдиних новин ви можете дивитися і на нашому Ютубі. Далі Лілія Налягака з випуском новин, а у марафоні передаю слово Анні Каменєвій.